Знаєте, що мені найобразливіше? Чому до мене агресують діти? Адже я завжди захищала їх права і захищаю. Адже я навіть книги пишу про те, як захистити дітей, зокрема від насилля, від булінгування, від агресії, в тому числі агресії рідних. Я пишу про те, як захистити небажаних дітей, соціальних сиріт. І при тому чомусь деякі діти із Новгорода Сіверського починають слухати Аліну, по-моєму, вона Цепкова, і при тому починають агресувати в мою сторону. Це неприємно. Це неприємно, діти. В чому ж справа? Чому ви слухаєте просто агресивну жінку, яка ніколи не подасть вам руку в біді, ніколи вас не підтримає, яка просто самореалізується на агресії і цькуванні? Вона не хороша, її не слід слухати.